Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні говоримо з вами про книгу Яцека Дукая «В краю невірних». Вийшла ця книга у видавництві «Астролябія» і на українську мову її переклав Андрій Павлишин. Одразу покажу вам видання. Воно звичайне, ілюстрацій в ньому немає. Звичайні ось такі форзаци, є закладинка лясе, кремовий папір, зручний розмір шрифта. Ну і це загалом все, що я можу сказати про видання. Українському читачеві творчість Яцека Дукая може бути знайома за книгами «Крига», яка виходила в цьому ж видавництві «Астролябія» в двох томах, а також книга «Старість Аксолотля». «В краю невірних» – це збірка повістей і оповідань, всього вона їх налічує дев'ять, ось тут вони перераховані на обкладинці, і вони поділені на три групи, в залежності від того, коли вони були написані. Найдавніше – це перша група, зараз я вам скажу, «В краю невірних» вона називається, і вона містить три оповідання: «Хід генерала», «Кафедральний собор» і «In partibus infidelium». Ці оповідання були написані ще наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних років. Друга група – це «Ксаврас Вижрин та інші національні фікції». І тут іде «Ксаврас Вижрин», «Справа Рудрика третього», «Приятель істини», «Діалог ідей» і «Готика». Ці оповідання були написані десь у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. І третій блок оповідань – це два оповідання «Портрет Нетоти» і «Втрко». Вони найсвіжіші, так би мовити, це дві тисячі дванадцятий і дві тисячі сімнадцятий рік. І як часто у нас буває зі збірками оповідань, якісь нам подобаються більше, якісь подобаються менше, якісь взагалі не подобаються. І так вийшло, що в цій книзі у мене мої вподобання якраз і розподілилися по цих трьох групах оповідань. Найбільше мені сподобалася перша, вона найбільше якась така науково-фантастична. Друга група – це про альтернативну історію. І третя група досить важка для розуміння, для сприйняття. Для мене вона виглядала взагалі як якийсь потік свідомості, і ну, мені вона читалася важко і сприймалася важко. Тобто ці останні два, «Портрет Нетоти» і «Втрко», мені вони не сподобались. Щодо стилю Яцека Дукая, то, на мою думку, у нього досить потужний інтелектуальний стиль, складна лексика, дуже багато незнайомих слів, дуже багато якихось термінів, яких він сам придумав і власних назв. І от тут недолік, що не було приміток, не, не було пояснення жодного слова. Наприклад, деякі е, фрази там були латинською мовою, польською мовою, англійською мовою і, якщо не помиляюсь, хорватською, хоча в даному випадку можу помилятися. Але не було перекладів цих фраз і не було жодних приміток, хоча дуже-дуже багато незрозумілих слів. І, на мою думку, от найперше оповідання «Хід генерала», воно взагалі так написано, <laughs> я написала в себе в телеграмі, що воно поплавило мені мозок, тому що, ну, я його читала, ніби, знаєте, як іноземною мовою, ніби як я читаю англійською. Тобто я не знаю всі слова, ну, десь відсотків вісімдесят, може, там розумію, але я розумію загальний контекст, я розумію суть, про що йдеться, але не знаю достеменно кожне слово. Так, і, і так мені читалося це оповідання «Хід генерала». Навіть важче, аніж «Гіперіон» Дена Сімонса або е, «Сіміс» Ніла, Ніла Стівенсона. Але е, це тільки перше оповідання, далі вже було трішки легше. Все одно стиль був такий же, інтелектуальний, насичений, важкий, цікавий, але далі вже було якось трішки легше. Можливо, через те, що в першому оповіданні нас просто всередину в гущу подій вкидають, і дуже важко зосередитися, зрозуміти, що відбувається, якась війна, якийсь птах. Там є і фантастичні елементи, наприклад, там є інші планети, космічні кораблі, є і елементи фентезі, там всякі джини, демони, гноми, хто там тільки не є. Одним словом, в цьому оповіданні Яцек Дукай намішав чого тільки можна, у все. Тим не менше, хоч воно і читалося важко, воно було досить цікаво. Друге оповідання – це «Кафедральний собор», і воно мені трішечки якось перегукувалося з історією священника в книзі «Гіперіон». І там, і там головний герой священник, і там, і там вони прибувають там на одну планету, або в даному випадку, якщо не помиляюсь, на астероїд. І, і там, і там вони не як, як в пастці перебувають, вони не можуть полетіти з тої планети, не можуть звідти вибратися. Це, звісно, зовсім інша історія про інше, але вона така ж містична, таємнича, вражаюча, також мені сподобалась. Третя – це «In partibus infidelium», в краю невірних. І ця історія мені трішечки перегукувалася з книгою «Світ Ярика». Тут теж піднімається питання, яка є межа між людиною і твариною, між твариною і істотою розумною, і з точки релігії, хто має душу, хто може бути наверненим до Бога, і хто не має. І ось тут так розвиваються події, що через багато років навіть цвіркуни будуть католиками і будуть, їхній представник буде брати участь у конклаві, коли обиратимуть нового папу. Ось така ось цікава історія. Далі йде блок оповідань Ксаврас Вижрин, і перше саме про Ксавраса Вижрина. Це альтернативна історія, в якій в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ще існує Прусія, Померанія, Силезія, Райхсвер, і Польща є частиною Російської імперії, і польські партизани на чолі з цим Ксаврасом Вижриним, вони намагаються здобути для Польщі незалежність, і це дуже філософська така історія, де автор піднімає питання про ціну незалежності і свободи, і наскільки мета виправдовує засоби. Наприклад, якщо скинути ядерну бомбу на Москву, то загине дуже багато цивільних. Чи виправдовує такий вчинок смерті цих тисяч невинних людей щоб Польща в подальшому колись здобула незалежність. І тут, так би мовити, є два головних персонажі – це цей польський партизан Ксаврас Вижрин і американський репортер, який знімає його, веде, так би мовити, його хроніку його життя і його боротьби. І ось між ними постійно виникають дискусії на вище зазначену тему, і автор опосередковано через своїх персонажів наводить якісь аргументи і контраргументи, і ось веде цю дискусію в цьому оповіданні. Наступне оповідання в цьому циклі – це «Справа Рудрика третього». Це також альтернативна історія, де нам описується судовий процес над диктатором, який, через якого загинуло дуже багато людей, знищили, закатували, вбили. Ось. І в чому стоїть питання на цьому суді? Цей диктатор мав одинадцятьох клонів, двойників, але вони були так відтворені, що вони повністю відповідали оригіналу, тобто вони повністю ідентичні, і кожен з них упевнений, що він оригінал. І ось питання тут головне в тому, чи можна судити копію, якщо вона повністю ідентична до оригіналу, за дії, які зробив оригінальний диктатор. Теж дуже така цікава дискусійна тема, і цікаво спостерігати, як автор її розвиває в цьому оповіданні. Наступне оповідання в цьому блоці – це «Приятель істини». І тут мова йшла про те, як дівчина і хлопець дискутували про євреїв, про те, що робить їх такими унікальними, і хлопець навіть намагався за допомогою комп'ютера якось визначити, чи є якийсь ген унікальності в євреїв і де, на якому етапі історії він з'явився. Це оповідання з цього блоку мені сподобалось найменше, мені воно було найменш цікавим. І наступне оповідання «Готика», воно дійсно таке якесь дуже готичне, містичне, воно мені в цьому блоці, мабуть, сподобалося найбільше. Тут якийсь певний таємний орден викликає таку істоту, таке божество, яке все створене з якихось залізяччя, воно безсмертне. У нього дуже багато різних назв, імен. І вони його викликають для того, щоб він виконав певне завдання, треба декого усунути, декого вбити. І, і вони за це йому платять. І коли він отримує свої гроші, то зупинити його вже просто неможливо. Ну, теж доволі цікаве, мені сподобалося, містичне таке, готичне. Тут також є елемент, один момент, де пробуджують мерця, який щось має там розповісти, тож певна така некромантія присутня в цьому оповіданні. Ну і далі йде третя група оповідань, яка налічує два оповідання, це «Портрет Нетоти» і «Втрко». Портрет Нетоти мені взагалі не сподобався, я не зрозуміла, про що йдеться, там якось пахувати, дихувати, вдихувати, якісь такі абстрактні дуже поняття.
Ну, я, на жаль, не зрозуміла. І сам текст, він подається як якийсь потік свідомості, постійно щось переключаються якісь думки з одного на інше. Одним словом, ну, ніяк воно мені не зайшло, не моє. Щодо Втрко, це також воно написано схожим стилем, як і портрет Нетоти, якимось теж потоком свідомості, але тут, принаймні, серед цього потоку хоча б проглядається якийсь сюжет, за яким можна спостерігати. То в портреті Нетоти я навіть того сюжету як такого не побачила. Тому в Трко мені сподобалося трішечки більше, але тут багато було фраз різних, як я вже казала, якщо не помиляюсь, хорватською мовою, але я можу помилятися, тому що <laughs> перекладу там немає і ніде не зазначено, яка це мова. Ну і якщо сказати в загальному, то тут головний герой також американець, який виявився спадкоємцем одного жорстокого тирана, диктатора. І ось про цього американця йдеться в цій історії. Ну, теж така дуже-дуже дивна історія, не дуже вона мені сподобалася, але, повторюсь, тут принаймні хоча б хоч якийсь натяк на сюжет був в порівнянні з попереднім оповіданням. Щодо перекладу, я не маю ніяких нарікань чи зауважень, він мені сподобався, текст читався е, доволі добре, але єдине, що немає приміток. Приміток мені дуже не вистачило в цій книзі. Ну і підсумовуючи, скажу, що у Яцека Дукая дуже філософська фантастика. Він піднімає майже в кожному своєму оповіданні якісь питання, дискутує на них, дає якісь відповіді, якісь запитання, аргументи, контраргументи. Тому людям, які люблять філософську фантастику, які люблять подумати, теж подискутувати, я думаю, що ця книга сподобається. Якщо ви більше любите якусь екшн-фантастику, бойову, динамічну, космоопери, то вам не сюди, це іншого штибу фантастика. Щодо моїх власних вражень, то книга мені і сподобалась, і не сподобалась. Від початку я була просто вражена, наскільки потужна проза, стиль у Яцека Дукая. Мені дуже подобалися перші оповідання, перший блок. Уже на другому блоці я якось трішечки втомилася, от якраз оповідання про Ксавраса Вижрина, воно мені здається якимсь, ну, затягнутим, я на ньому просто втомилася. Ну, а третій блок, як я вже сказала, мені взагалі не сподобався, тому в мене враження так е, спускалися від захвату до невеличкого такого розчарування. Пишіть мені в коментарях, чи ви читали цю книгу, можливо, читали інші книги Яцека Дукая, які у вас враження від них. Я інші поки що не читала, це моє перше знайомство з творчістю цього автора. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть щось в коментарях, мені буде дуже приємно. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!